Добрий день, діти! Сьогодні я запросила на наше музичне заняття ведмедика, тож зустрічайте його.
Привіт, малята! Я дуже радий вас вітати. А це означає, що у мене гарний настрій. Я радію, мені хочеться танцювати і веселитися. А іноді я буваю сумний. Мені не хочеться гратися, і я сумую. І музика буває веселою і сумною. Ось у цієї музики веселий настрій. А ця музика має сумний настрій. Ось давайте пограємо і відгадаємо настрій цієї музики. Молодці, малята, все ви знаєте.
Діти, а ведмедик подарував вам ще музичну вправу, яка називається «Ведмежата». Тож давайте ми її виконаємо.
Ведмеді лапи піднімали, по лісочку крокували. Маму ведмежатка доганяли і швиденько поспішали. Час уже відпочивати, ведмежаткам треба спати.
Ведмеді лапи піднімали, по лісочку крокували. Маму ведмежатка доганяли і швиденько поспішали. Час уже відпочивати, ведмежаткам треба спати.
Молодці, діти, чудово впоралися з музичною вправою. До побачення, до нових зустрічей!
Молодці, діти, гарно пограли. А ще ви сьогодні познайомилися з музикою сумною та веселою. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення. Дякую за увагу!